Ще в наявності такий брутальний телефон Mi 9 SE, 3,5 тисячі ціна. Зробили, хтось поклеїв ось такий по стану телефончик, хтось поклеїв ззаду плівку, але виглядає дуже круто. Мені здається, навіть тут не треба чехла. Маленький такий зручний варіант. Зараз покажу інформацію про телефон. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C, Mi 9 SE, 64 ГБ, 10 Android. 6 ГБ оперативна пам'ять, телефончик досить гарно працює. Так, показую ще камеру. Дозволити. Камера круто виглядає. Я б сказав би, навіть досить круто. Зручний телефон і хороша ціна на такий пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Кому цікавить такий телефон, пишіть, є різні варіанти. Також дивіться мої інші відео, додавайтесь в телеграм-канал.